Зачем так?
Возьми мое сердце, возьми мою душу, мне так тяжело без тебя, что хочу умереть. Ну и так далее. Еще очень хочется почему-то соленых огурцов, и вообще меня все почему-то сейчас раздражает. Вика, выручай.
Іди, я, ну, я не можу пояснити тобі ще, бо я ще не була в такому стані, але я здогадуюся, я багато про це чула. Слухайте, все це не просто так, адже в нас у студії вже гості. Це Владислава Гринчук та Валерій Петрук, гіди виставки, яка днями відбулася тут у нас в столиці. Назва, я так тренувалася, «Експериментаніум».
Давай, давай.
Так, вдалося?
І, і зараз цей експериментаніум відбувається саме на мені. Давай спочатку е, розкажемо, що це за агрегат, який на мене повісили. Я вам зразу хочу призна... е, е, розповісти чесно. Якісь такі дивні відчуття. І ще, знаєш що, я, я, я не знаю чому, але я зараз просто ненавиджу всіх чоловіків.
Можна я помацаю?
Я вас, я просто...
Бо ну, в реальному житті я не можу такого собі дозволити, а зараз можу. Ну, м'якеньке. Ну, а, трошки я розповім про, все ж таки про виставку.
Та слышиш?
Виставка, на якій було представлено більше, ніж дві сотні експонатів. Все це відбувалося на площі о, приблизно дві тисячі метрів.
Две тысячи.
Розповідайте, що там можна було побачити, помацати.
Ну і про це давай одразу ж. Люди ж дивляться, мені ж якось я, бабушка може под- подумає що-нибудь про мене. Давай.
Ну, потрогать на самом деле у нас можно ис- ну, абсолютно все, и это основная цель нашего музея, трогать можно все. А вот этот замечательный экспонат — это психоз среди посетителей, живот, который показывает и дает на себе почувствовать себя вот где-то приблизительно на седьмом месяце беременности, где-то с- килограмм девять, да?
Та чуєш? Я тебе трогаю.
Ну, мені здається, навіть дванадцять.
Ого. Ого, і як тобі?
Не знаю я.
А я бачу, що, що таке щось скрутило тебе трошки.
Якось воно так. А, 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 а це ще що, да?
Важкенько, важкенько, так?
Ви кажете, що дуже, дуже е, складно, да? Зашнуровувати, да?
Да, да, да.
Так, так.
Ну, в принципі, та. Е, можна було б, ну.
А ще спробуй, можна ногу закинути десь нагору.
Та ну таке.
Так, добре, ось це.
Так, а одним из наших отделов является биология. У нас вообще очень много отделов. Оптика, акустика, торнадо, ящик Вуда. А именно это сердце, которое открывается, и мы можем воочию показать деткам, как работает самая трудолюбивая мышца вообще в организме человека.
Слухайте, я все ж таки поясню глядачам, що ну, насправді це нонсенс. Зазвичай в музеї не можна чіпати нічого. На цій виставці можна було почіпати, зачіпати, спитати у е, хлопців та дівчат-гідів, як все це працює. І насправді, які питання більше всього задавалися? От що людей цікавило найбільше?
Органи, чи, можливо...
Дуже різних людей, різні люди і різні речі їх цікавлять. На одних експонатах запитують про одні речі, кого більше, наприклад, цікавить біологія, запитують про ті речі.
Угу.
Але в будь-якому випадку у нас не тільки музей, що можна дізнатися щось нове, а це гральний майданчик дві тисячі квадратних метрів.
Слухайте, а більше е, діточок все ж таки було, так?
Ви знаєте, ні.
Ах.
Тобто, ну, практично багато дуже дітей, але дорослі, ну, без дітей приходили і дивилися всі експонати.
Скажіть, а хтось був такий, е, то- той, кого, можливо, ми всі знаємо, може, артисти, які співаки були?
Був.
Селебрітіс,
Хто, хто?
Не ліпа.
таке модне слово є.
Хто?
Не ліпа бачив.
Не Ліп? Ні, ні, селебрітіс були?
Неліпа, Макс Неліпа.
Не впевнений.
Не знаем мы.
А, бачиш, не були.
<laughs> Мы студенты.
Ну, у нас не було, то й добре. А от зараз що ми бачимо на своїх екранах і всі наші глядачі?
Ведуча бачив.
Що це?
Так, а т- можна, можна коментувати, бачите?
Це торнадо.
Да, это торнадо, это
Торнадо.
Так, а це пристрій, який демонструє відцентрову силу.
Ага.
силу Кориолиса.
Ага.
И объясняет ветра на полушариях.
Ось.
Так.
Так. Ой, для дітей, ти бачиш, як
Да,
Да, ну,
стрибає? Оце забавка.
насправді, ось тут можна дуже довго запускати ці кільця, а це наш розбірний <laughs> робот.
це наша Василина,
Так.
Ага.
А тут як правильно пересідати потрібно.
яку можна розбирати.
Ух, тут же.
Це Василина знов. Це левітатор, ой, я вже переходжу на українську мову, это левитатор Бернулли, и, наверное, самая крутая реакция не когда люди видят, когда там диск не падает или шарик не поднимается, а когда ты объясняешь, почему. И сразу по экскурсии проходит такой: «У-у-у».
Слухайте, а ви, наскільки я знаю, ви е, визвалися, ну, допомогти на цій виставці, ви звичайні студенти, так? Ви не працівники музею. А чому?
Ні, ми працівники музею.
Ви
Ну, уже
А.
працівники музею?
да, уже,
А, вже після
А,
уже да.
цієї виставки?
після цієї.
Да. А на самом деле просто было очень интересно. В объявлении гласило: те, кто любит науку, и те, кто любит детей, тогда вам к нам. Вот, нас даже, в принципе, дети по большому счету и отбирали. Если мы им нравились, то...
Угу.
Оце, до речі, один з найцікавіших експонатів — лабіринт.
Да, зеркальный.
Там дійсно краще не розганятися, <laughs> він тільки що був.
А що це відбувається? Я не розумію. Ну.
Чи сила удару, чи щось, ні?
Да, вообще лучше прийти и посмотреть все самим.
Так, там дуже-дуже всього багато.
Ага. Добре, хай це тоді залишається інтригою. А скажіть, щось було так, е, чого не було, але мало бути, що ви ще додали до цієї виставки за вашим смаком? Якийсь, можливо, експонат, можливо, якась там. Е...
Ну, у нас постоянно будут обновляться, то есть у нас будут временные выставки, например, по схемам Леонардо да Винчи или вот оптика.
Угу.
Мы на днях вычитали интересную штуку и теперь вот просим руководство сделать.
А. Угу. А щось, щось, що за рідина тут у, у банці?
Шановні, розповідайте.
Це коли до нас приходить молодь.
Ну, я поясню, що я тут бачу. Я бачу шматки залишки від е, цигарок.
А, навіть
Oh my God.
Так, пачку, так.
коробку від цигарок. І щось таке страшенне, ну, надзвичайно неприємне.
І опалки деякі, так.
Що це?
Це коли до нас приходять молоді люди, е, ми кажемо, е, ну коли ще не, не дуже розумію, що це таке.
Угу.
Е, Ось насправді це солодка речовина.
Не рассказывай.
Так. Ось, ми кажемо, що от ось таке буде з ними, е, коли вони будуть палити.
Это смола, которая собирается в легких
Так.
О, Вадька, Вадька, то ходь сюди, я тобі щось покажу.
курильщика за год.
То можна відкрити?
Та я вже побачив.
Да нет, вы
Ні, не можна?
Воно не
так просто
Слухай,
відчиняється, так.
потрусите.
На, тримай, ось це тобі.
я зараз. Ні, я зараз в такому стані,
Ось
Йому зараз не
мене.
це тобі.
можна так.
Мене треба,
Да, да.
Нервувати не можна.
мене треба зараз берегти, не треба мене хвилювати, ти зрозумієш? Бо, бо я дуже дратівний. Зараз треба. І, і мені вже і не хочеться щось.
Угу.
І
Чесно кажучи.
Вот, правильно,
дійсно, діти так дивляться
Я не, а
это правильно.
великими очима.
я не розумію, що це впливає, це рідина чи це живіт. Зараз розумієте, на, на таке становище.
Комплекс. У нас вообще замечательная атмосфера, так что комплексно влияет.
А доки буде тривати ця виставка?
У нас постоянный музей, а выставки будут периодически меняться разные. Следите за нашими новостями.
Ну, слухайте, ви заохочили нас так, що просто далі нікуди. Але я ж хочу все ж таки позбутися оцього пристрою на собі і знову повернутися в чоловічий стан.
Вадька проникся, проникся. Слухайте, ну сходіть, так, а, якщо ви ще не були, не відвідали цю виставку, ми всі вас запрошуємо. Я, мабуть, також обов'язково схожу, бо <laughs> мені сподобалося. А, сьогодні в нас у студії були гіди саме цієї виставки під назвою «Експериментаніум» Владислава Гринчук та Валерій Петрук. Дякуємо вам, що завітали.
Спасибо вам.
А, я не знаю, вам творчого натхнення, мабуть, побажати, вірних таких слухняних відвідувачів, і щоб дійсно це, ну, я не знаю, призводило до ось, наприклад, таких результатів, що Вадька тепер думає, чи буде він ще палити коли-небудь, чи ні.
Дякую.
Та ні, я хочу зараз вернутися. Слухай, нічого страшного, нормально, в принципі.
<laughs>
Все.